Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Спитай мене, чому іноді ллють дощі в моїй душі. Спитай мене, чому часом пишу такі сумні вірші. Тому що я без тебе не тямуща, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямуща, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 та ти будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра-ра. А люди в вікнах чекають на інших, люди в вікнах чекають на своїх рідних. Можливо, люди в вікнах і не пишуть вірші, але вони знають, що таке вірш. Всі ми чекаємо хоч раз у житті, мабуть, тому що любимо чекати. Так і я чекаю на тебе вдень і вночі. Та чому, можеш мене запитати? Тому що я без тебе не тямуща, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 та ти будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, Паска ковбаска. Тож вітаємо з вербною неділею і всім серцем бажаємо прогнати гілочками верби всі недуги, біди та образи, поселити назавжди в своєму будинку радість, а в душі спокій та надію. Здоров'я вам та миру! Нехай з першими дзвонами, що лунають з церков у вербну неділю, у вашому житті запанує справжня гармонія. Нехай з гілочок верби ваш будинок наповниться світлим щастям, новими надіями, теплою атмосферою любові та взаєморозуміння. Нехай мир і злагода завжди панують у вашому домі. Світла вербниця настала, радість нам подарувала. Край доріг і біля річки вкрились котиком вербички. Галузочки посвятили, діток розуму навчили, щоб здоровими зростали, маму з батьком шанували. Хай же вербна ця неділя принесе у дім везіння, щоб всі мрії в нас збувались, ну а друзі не зрікались. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Цінуй випробування, що послав тобі Господь, і через всі страждання сам сміливо ти проходь, тебе він проведе і сили дасть перенести все, що трапиться в житті. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Будь з Богом в світі цьому, це найкраще для людей, бо скривдити нікому він не дасть своїх дітей. Життя твоє, як промінь, хай не згасне у пітьмі, так як сам Господь хотів. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Пильнуй завіт його і з того шляху не звертай.
Цю істину велику зрозумій, запам'ятай, бо всі твої надії на майбутнє у житті здійснить він, будь певен ти. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Друже мій, скажу тобі, не бійся, не хвилюйся, краще понадійся. В тиші зрозумій, що наш Господь сам втіху й спокій принесе. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Головне, що Бог любов.
12 квітня свій день народження святкує енергійна, цілеспрямована, життєрадісна волонтерка, депутатка Бродівської міської ради Алла Доленко. Від щирого серця линуть вітання з нагоди вашого святкового дня від волонтерів благодійного фонду «Патріот.ЮА», з якими ви разом наближаєте перемогу. Дякують вам, шановна Алло Юріївно, за вашу доброту, щедрість, повагу та дружелюбність. Нехай все у вашому житті вдається, нехай здоров'я буде міцним, щастя, миру, достатку, любові і найпотаємніших побажань. Нехай кожен день буде мирним, а у ворога буде вогник-вогник, жарко-жарко, адже ви все для цього робите. Хай в цю мить та кожен день буде щастя поруч з вами. Хай любов не омине, йде до вас всіма шляхами. Буде світло у душі, в праці буде хай наснага, хай в родині буде мир, ніжність, ласка та повага. Дякуємо за вашу позицію і незламність. Приєднується до привітання команда незалежного телеканалу «Броди online». Та дякуємо за те, що ви є. З днем народження вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня.
І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.